Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми поговоримо про новинку серед бюджетних смартфонів Cubot P дев'яносто. Це телефон, який привертає увагу своїм сучасним дизайном, великим дисплеєм із частотою оновлення сто двадцять герц і одразу двома екранами. Так, у нього є додатковий екран ось на задній панелі, і все це доволі таки за демократичну ціну. Тож давайте розглянемо його детальніше, почнемо з того, як він виглядає і що пропонує в плані дисплеїв. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. Cubot P п'ятдесят отримав класичну форму корпусу в стилі бар, без експериментів, але з власною родзинкою. Модуль камери виглядає солідно, він масивний і займає багато місця. Хоча насправді так здається через додатковий дисплей, який зайняв п'ятдесят відсотків блоку. Це маленький другий дисплей на один сімдесят два дюйми, він показує час, дату сповіщення і дозволяє швидко зробити селфі на основну камеру. Такий підхід ми частіше бачимо у дорожчих моделях, а тут це приємний бонус для бюджету. Корпус смартфона зроблений із простих матеріалів пластику, але завдяки глянцевому покриттю він виглядає акуратно. Звісно, захисту від води та пилу тут немає, тож поводитися з ним потрібно обережно. Кнопки розташовані зручно. На правому боці є і клавіша живлення з боковим сканером відбитку пальця, і регулювання гучності. Знизу у нас порт ю ес бі Type-C, на цьому все. Нічого екзотичного немає. Смартфон доступний у кількох кольорах. Попри бюджетний сегмент, виглядає він досить сучасно та впізнавано завдяки задньому субдисплею. Головний екран у Cubot P дев'яносто великий, шість вісімдесят вісім дюйма, що одразу підходить для тих, хто любить дивитися відео, сидіти в соцмережах чи грати в легкі ігри. Це ай пі ес-матриця з роздільною здатністю ейч ді плюс тисяча шістсот сорок на сімсот двадцять пікселів. Тобто картинка буде яскравою і насиченою, але не такою чіткою, як на дорогих Full ейч ді або AMOLED панелях. Водночас є великий плюс частота оновлення сто двадцять герц. Все частіше зустрічаю таку герцовку в бюджетних моделях, попри відсутність такого високого показника в дорожчих. У верхній частині екрана зроблений акуратний виріз, крапля під фронтальну камеру. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Рамки доволі тонкі, тож смартфон виглядає сучасно і не надто громісткий, попри великий дисплей. Cubot P п'ятдесят працює на процесорі Helio джі сто, який побудований на шестинанометровому техпроцесі. Це не топовий чіп, але його можливостей достатньо для повсякденних задач. Соціальні мережі, перегляд відео, робота з месенджерами чи документами. Усе працює стабільно. Для важких сучасних ігор або професійних застосунків він не розрахований.
Можете навіть не намагатися, бо отримаєте підвисання та перевантаження системи. А от з цікавого тут аж двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, де фактично дванадцять гігабайт фізичні, а ще дванадцять додаються за рахунок віртуального розширення. Це великий запас, якого вистачить навіть для багатозадачності. Ви зможете тримати відкритими багато програм одночасно, перемикатися між ними без підвисань. Що стосується сховища, то у смартфоні є двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, і якщо цього буде замало, можна розширити обсяг картою пам'яті аж до одного терабайта. Це зручно, якщо ви зберігаєте багато фото, відео чи документів. Операційна система тут свіжа Android п'ятнадцять, без зайвих оболонок і навантажень, тож інтерфейс працює швидко і зрозуміло. Смартфон одразу готовий до використання і вам не доведеться витрачати час на видалення непотрібних додатків. Смартфон підтримує подвійну сім-карту формату Nano SIM і працює у мережах два джі, три джі та чотири джі. п'ять джі тут немає, але в нашій реальності це не критично, бо чотири джі досі залишається найпоширенішим стандартом. Є ен еф сі, що приємно для бюджетної моделі. Cubot P дев'яносто також має боковий сканер відбитку пальців, який розташований на кнопці живлення. З модулів є все необхідне: джі пі ес, Wi-Fi, Bluetooth, а ось три і п'ять міліметрового роз'єму для навушників тут немає. Тому треба користуватися бездротовими навушниками або шукати перехідник. Cubot P п'ятдесят оснащений акумулятором на п'ять тисяч сто міліампер годин. Це хороший показник, який забезпечує смартфону день-півтора активного використання без необхідності зарядки. Зарядка тут проводиться через сучасний роз'єм Type-C, підтримується швидкість до вісімнадцяти ват. Це не найшвидша зарядка, але вона дозволить повністю поновити акумулятор приблизно за дві години. Щодо камер, головний модуль має роздільну здатність шістдесят чотири мегапікселі, додатковий на п'ять мегапікселів. При денному освітленні смартфон робить якісні фото з правильною передачею кольорів та більш-менш нормальною деталізацією. Портретний режим показав себе добре, розмиття фону плавне та без суттєвих помилок. Нічна зйомка для смартфона такої категорії – це виклик. Фото, звичайно, дуже втрачає деталізацію та стає вже не настільки чітким.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє. Загалом таку якість ми отримуємо. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів, при хорошому освітленні фото виходять непоганими. Є і портретний режим, працює теж добре. У темну пору ситуація складніша, фото з шумами та з втратою деталізації.
Тест запису відео на фронтальну камеру, денна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат ми отримаємо в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Cubot P дев'яносто залишає змішане, але приємне враження. З одного боку, це бюджетний смартфон, і це відчувається за роздільною здатністю дисплея, простим процесором та матеріалами корпусу. Але з іншого, він має кілька несподіваних фішок, яких часто немає у конкурентів цього класу. Це великий обсяг пам'яті, задній додатковий дисплей, N F C і свіжий Android п'ятнадцять. Для повсякденного використання, дзвінки, спілкування в соцмережах, перегляд відео, онлайн-покупки, його можливостей вистачить з головою. Акумулятор забезпечує гарну автономність, а сто двадцятигерцовий екран робить інтерфейс плавним і приємним. Звісно, це не ігровий смартфон і не камерофон. Він не має захисту від води, не підтримує п'ять джі і не може похвалитися преміальними матеріалами. Але я ще хотів би сказати пару слів про додатковий дисплей. Чесно, спочатку я про нього забув. Декілька днів користувався смартфоном як звичайним телефоном і навіть не звертав уваги на те, що він там є. Але коли почав до нього звикати, виявилось, що це справді зручно. Наприклад, можна швидко перевірити, які сповіщення прийшли, подивитися час чи заряд батареї, і при цьому не потрібно щоразу розблоковувати основний екран. Це економить час, а можливо й трохи допомагає продовжити автономність, бо ви менше користуєтесь великим дисплеєм. І взагалі, це унікальна фішка, якої не побачиш у більшості бюджетних телефонів. Якщо дати цей смартфон дитині, то вона точно збиратиме зацікавлені погляди однолітків. Але він підійде й для дорослих, які не женуться за дорогими флагманами, а хочуть мати всі базові функції за доступну ціну. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, підписочка, ну і звичайно залишайте коментарі, що ви думаєте на рахунок ось таких ультрабюджетних смартфонів.